Так, добрий день, everybody. Ще раз катаємось на Yamaha Vino 125 карбюраторній. Незвичайний скутерочок, незвичайний, як мінімум, по дизайну. Він, скажімо так, непривичний, незвичний, як кому. Ретро-дизайн, скажімо так, не кожному до вподоби. Ну, чесно кажучи, мені таке щось середнє. Я б, в принципі, катався, але я б не катався на 50-кубовому варіанті Vino. На 125 я би катався. В принципі, доволі цікавий такий скутерочок. От, як, скажімо так, як мінімум ви будете виділятися на дорозі. От, по дизайну вона симпатична. Ну і їде непогано. Такий доволі басистий двигунчик. От, і я вам скажу, що по посадочці щось незвичайно, щось середнє між стільчиком і з витягнутими ногами. Тобто посадка дозволяє сісти трошечки назад на край сидіннячка і, в принципі, вирівняти ножки, що дуже добре і, скажімо так, добавить комфорту. Але коли ви будете їхати вдвох, то вам, в принципі, прийдеться сидіти от так, як на стільчику, але трошечки ножки можна вирівняти, так як тут карманчик трошечки пологий, не зовсім рівний, і це достатньо зручно. Так що по зручності я скажу, що непогано все. У Yamaha Vino, трактор. І їде вона, я вам скажу, щось схоже на Suzuki Address 125, трошечки шустріша, ніж Yamaha Axis Street, так як відчувається, що вона легша і коротша по базі, ніж Axis Yamaha 125. От, ну, коротше кажучи, непоганий такий звір. От, особливий. Ну і незвичний в першу чергу. Хто любить ретро-стиль, однозначно рекомендую. На ринку моторного Я так. Навіть не знаю, з чим можна порівняти оцю Yamaha. Так як по факту й немає з ким порівнювати. Зокрема, по японцях я не знаю, в ретро-стилі, до речі, немає нічого цікавого. Можливо, хто знає, яку модельку, напишіть. Мені самому цікаво. Я поки що не зустрічав нічого такого. І Vino на сьогоднішній день вперше пропонується, скажімо так, до вашої уваги. Їде непогано. Максимальна швидкість Vino за 80, ну а середня там 30, 70, 80 можна їздити. І причому, скажімо так, я не відчуваю, що вона там на розрив іде. Гарно працює двигунчик, басисто. Так, давайте спробуємо, як завжди, по максимальній перевірити. Можливо, вона може щось більше. Є 60, 90. Майже 100. Що там? Ну, 95. 95 90. Так, максимальна в нас в районі 95, я вам скажу, це дуже-дуже гарний результат для такого невеличкого скутерка. Тобто середня швидкість в нього буде там 80, при якій він біжить, в принципі, без проблем. Ну, супер, я дуже задоволений. Думав, буде в районі 80, 85 максимум, тут 95, це супер. В принципі, в чудовому стані Vino. Хто хоче собі в ретро-стилі коня, телефонуйте.
Дуже цікавий варіант. Рідкісний варіант. Кому подобається, контакти мої вказані під відео. Скутерочок ставиться на облік, реєструється. Всім вдалих покупок.